В цьому боксі у нас круговорот джипів в природі. Тут уже джип Компас буквально вчора, тут був джип Cherokee, потім ще один джип Cherokee і так далі. Як бачите, цей бокс дуже полюбляє автомобілі, частенько їх змінювати, і саме це особливо найпопулярніша це марка Jeep. Тут у нас працює Артур, і Артур спеціаліст по двигунам, по ходовій частині, він спеціаліст по всій механіці автомобіля. І його задача ретельно пройти автомобіль, який щойно прибув із США або потім, коли вже вийшов зі стапеля, і ретельно перевірити всі сайлентблоки, безпосередньо всі важелі, амортизатори на підтікання, на дефекти, на тріщинки, можливо, по вихлопній системі якесь запитання, чи, можливо, є підтікання мастила по двигуну, чи ще щось, або взагалі зробити Т О автомобіля. Він це все робить, переглядає і підготавлює повністю підготовлений до експлуатації автомобіль під ключ для клієнта, щоб тільки сів, взяв ключики і поїхав.